Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я тут вмостилася у коридорі, як ви можете бачити, майже при самому виході. Там спить Ілюшка, а я собі тут спробувала налаштувати освітлення. Я вам скажу, таке непогане містечко. Якщо ще подивитися, що я тут на теплому одіяльці, і тут переді мною зручний стіл. Поставила наш цей маленький столик тут, тому зручно буде зараз розпаковувати посилку. Посилка невелика, але я думаю, що там дуже багато цікавих штучок для здоров'я. Самі цікаво, як цим користуватися, як воно буде і так далі. Але до кінця не впевнена, чи це ця, кажу, тому що в мене ж там мільйон і одна смс-ка прийшла, що якісь там посилки, якась приїхала, дві вже приїхало в ідеалі, дві приїхало, але я відібрала тільки одну, друга не знаю, що де, і так далі. Так ось зараз буду відкривати, подивлюся. Думаю, що там все-таки це, заодне до завтра розберуся, поки Ілюшка спить, що з цим робити, як його з цим познайомити. Ось так. Приставляю камеру так, щоб було видно, і показую. Розбираємо разом. Це так цікаво, знаєте, як, я не знаю, взагалі давно сюрпризів якихось таких цікавих з такими приємними емоціями не отримувала. А тут ніби подарунок якийсь на мене чекає. Знаєте, таке от відчуття, сюрприз, що ти от не знаєш, що там. Це просто класно, треба так часами робити. Замовляти кілька посилок і не дивитися, яка з них прийшла, і приносити додому, відкривати. Хоч якась несподіванка, хоч якийсь подаруночок, правда? Ага, <laughs> це все-таки щось не то. Добре. Тут є щось такого. Зараз буду розповідати, що це і для чого мені це, бо це кава в капсулах. Здивована я трошки, тому що я була впевнена, що це, знаєте, цей для профілактики, для промивання носа і там такі сашетки ще дозамовляла. Взагалі не пам'ятаю точно, що до кінця аж там так замовляла, але там мав бути набір для носа, <laughs> не кава, тим більше капсульна. Відносно посилки це не несподіванка, я її також замовляла, просто вона друга чи третя по рахунку мені там прийшло якийсь смс від доставці, що чи якась відомість змінилася доставці, що вона вислана, тому я не очікувала, що вона от вже є. Ну добре, кава так кава. <laughs> Розказую, показую. Хто користується, то той впізнав капсулки Tassimo. В мене немає ж кавомашини вдома. Так ось для чого вона мені? Для чого мені та смачна кава в капсулках? Тут, до речі, лате, не знаю, як правильно читається, тому не буду казати, лишу ссылку під відео. Ось так. Лате з карамеллю, а тут капучино з шоколадом, з того, що я розумію.
Два таких класних смаки. Мені цікаво, як це виглядає всередині, бо я ще такого не замовляла і точно ще не пила такої кави цих смаків, тим більше капсульних. Таку каву з шоколадом пила, але, наприклад, такого виду, здається, я ще не куштувала взагалі в жодному вигляді. Так ось, наша мені кава капсулка. Уявляєте, коли я кажу, що в мене самі класні керівники на роботі, то я не жартую. Вони нам в наш відділ купили кавомашину. Так. <laughs> Їх двоє склалося, і вони купили нам кавомашину, щоб ми могли пити класну, смачну каву. Пам'ятаєте, хтось недавно в коментарях писав, що каву, якщо пити, то треба, що в жодному разі не пити з тих таких тих дешевих кавоматів, такі як у нас є на роботі, і в мене є безкоштовна там кава, щось там, не знаю, 30 штук чи скільки там їх, взагалі-то, мені здається, більше. Її можна пити, але вона останнім часом така, що от керівники подумали, що не треба, щоб ми таке пили. <laughs> І скинулися і купили нам кавомашину. Я думаю, ну треба в цьому взяти участь. Ну вони кавомашину купили, але її треба чимось заправляти. Вони так само капсулки купили, все. Ну але ж ну, треба доложитися до діла, як це кажеться. Каву я люблю, а ще як спробувала, яка вона смачна. Я така, ого, це, знаєте, небо і земля. Це нічого особливого з експресу. Це самий, з того, що я розумію, простий, принаймні вони мені так сказали, самий простий капсульний той є апарат, кавомат, кавомашина, якщо я не знаю, як там правильно називається. Кавомашина, сама проста. Але я вам скажу, кава, яка там, і кава, яка от з того такого, знаєте, цього порошкового, такого там, де оце по кілька злотих, там по 2 злотих чи щось кава коштує звідти, ну це небо і земля, розумієте? Це навіть порівняти не можна. Більше того, ще зараз розповім, що далі приємного було. Так ось, відкриваю оцю Якобс, оцю упаковку. А, і це, і це Якобс, ну добре. Дивимося, це лате. Ага, тут одне лате, а друге що це? А друге карамель. Коротше, йдуть такі дві упаковки. Я ж кажу, що я ще цього не знаю, я в цьому не розбираюся. Сама буду дивитися і вчитися. Так ось, тут є якихось дві таких упаковки. Я відкрию, вони на мене не обідяться. Вони знають, що я для відео відкриваю. <laughs> Так ось, відкриваємо упаковку, і тут є такі капсулки. Ця капсулка одна ставиться, тут кава дозована ставиться, тут така дюрочка пробивається тою кавомашиною і робиться кава. Якщо чесно, я таким до того моменту жодного разу не користувалася. Стільки тут їх тих штучок, хто мені скаже.
Навіть я вам не скажу. От що я скажу, що навіть я вам не скажу. Десь би мало бути написане. А, 8 кав. 8? Серйозно? Так мало? Чому я думала, що їх тут більше? Я замовила тільки 8 штук. <laughs> 8 штук в такій одній упаковці. Тобто 8 і 8 – 16. Ні, ну люди, не серйозно, треба ще замовити. Цей. Тут отака ця кава, з того, що я розумію. А в цьому другому, скоріше за все, якесь молоко. Це таке з додатком, що робить лате-лате. Каву лате. О, в такий спосіб так само відкривається. Тут упаковка і тут такі капсулки. Ну, лате, лате карамель. Ось так. Така. Так розумію, з молочком. Тут, з того, що я знаю, що вони розказували, якщо з молоком хочеш каву, це буде поєднуватися, то спочатку ця капсулка йде, а потім після того ставиш цю капсулку і ще раз нажимаєш, щоб робилося каву, воно прожене через кавомат ще цю з молочком. В ідеалі мало би бути смачно. Будемо пробувати завтра, то скажу. Ну, явно треба дозамовити. <laughs> Тому що така кількість, щось це дуже, дуже мало. Дуже мало, але я вам скажу, це не дуже то дешево коштує. Це коштує ота така одна упаковка 20 з чимось там злотих, 22 чи що. Я ссылки позалишаю під відео, щоб можна було подивитися. Якщо встигну, то ще в відео повставляю вартість, щоб можна було порівняти і подивитися. Ну що ж, тут догадуюся, що тут так само є. Знаєте, відкрию тільки упаковку саму, але картоники вже відкривати не буду, а то, знаєте, буде воно мені повипадає. Добре. Це так само, така сама упаковка кави, як і ця. Ні, не така, інша. Добре. Капучино чоко. Добре, тут не таке, тут дві одинакових. Я чогось не розумію. Я думала, що тут так само буде отака упаковка кави, і до неї буде упаковка якогось молочка. А тут капучино чоко, тобто тут, напевно, що шоколад доданий відразу в капсулку, чи що. І тоді їх тут не 8, а більше має бути в ідеалі, ні? А на упаковці так само пише 8. Але якщо так подумати, то тут 8 і тут 16. Ага, добре, розумію. Їх тут просто в упаковці 4. Разом все-таки буде 8. Ніхто тут не прорахувався, не подумайте.
Я то наївна подумала, що вони щось там прорахувалися, написали на упаковці 8, а тут буде 16. Ця капсулка просто ось така велика. <laughs> І тут, я так розумію, какао в цьому, шоколад. І звичайна ця кава. Тобто вони поєднані в одній капсульці, і вона така через те більша в порівнянні до ось цієї. Оп, отак. Та така капсулка, та така. Тому цих упаковці 4 зміщається, і разом все одно буде 8. А в цих вміщається тут 8, а тут додаток, без якого тих 8 не будуть того смаку. Ось так. Ну, я вам скажу, це цікава річ. І на наступний раз треба спробувати ще щось. Або подивимося <laughs> по бюджету, може треба буде замовити набагато більше, але звичайної класичної кави. Я пила, до речі, класичну. Якобс так само капсулка була, якась крема, щось такого. Знаєте, досить нормально смакувало. Звичайна проста кава, я п'ю навіть без цукру, без молока, то пила і було окей. Гарно виглядало, поки я його не розірвала, того всього навіть. Ну, що я можу сказати? Задоволена цією посилкою, тому що завтра ще п'ятниця, і ми встигнемо з колегами це все скуштувати. Я думаю, їм буде приємно і мені. Будемо експериментувати, ще пробувати. Що я вам хочу ще сказати, приємного відбулося в той день. Ми там пішли всі ту каву пити і так далі. І я сміюся, що мене посвятили нарешті в колектив, тому що отримала я від колег термос. <laughs> Це вийшло чисто так випадково, ніхто мені його не купував. Там просто колись на відділ були дані такі термоси з якоїсь там нагоди, і їх там було кілька штук більше. І вони там стояли, я не знаю, вже років 2, напевно, вони там стояли. Там до того, щоб поставити той кавомат, перебирали речі і робили порядок. І знайшли ті термоси. І вони там стояли в коробці кілька днів, бо там перед тим порядок був зроблений. І я така кажу, ну тепер мені залишилося лише купити кружку для того, щоб в кружку наливати, пити цю каву, брати собі на низ, щоб я могла біля комп'ютера пити, бо наш лабораторіум на низу, а там, де от кавомат, там, де кухня дозволена, то воно наверху там разом з кухенкою, лаженкою такою маленькою, щоб я могла брати це до себе. Мій такий керівник, чекай, ну тут десь щось має бути. <laughs> Пішов, пошукав, знайшов, і в мене, знаєте, справа не в термосі, а справа в тому, що в мене він такий самий, як у них, бо у них кожного біля комп'ютерного, біля монітора стоїть цей термос. Вони там воду п'ють, наприклад. <laughs> Але, бо це зручно, бо має бути закрита поємність, якщо ми хочемо там мати якусь рідину. У мене буде кава, але мені це так, знаєте, приємно, що, знаєте, відчуваєш себе, я думаю, ви розумієте, про що я, частиною цього колективу, що вони взагалі про це подумали. Приніс мені ще й каже, вибирай, це чорненький, це червоний, подивилися, повідкривали. Це так класно було, це був такий класний момент.
І знаєте, такі особливі емоції, відчуття, ти себе ще більше відчуваєш частиною колективу, частиною не просто колективу якогось, а класного, отого, знаєте, такого, як у нас є. Ці моменти безцінні просто. І ну, це те, що робить те, що є причиною того, що лечу на ту роботу кожного дня, отак, знаєте, і часами і вихідні так само. Люди, люди. Точно це не може бути одна тільки робота. Дуже важлива складова є люди. Ось так то. І так, розпакувала із вами посилку сюрприз, так буду казати, тому що, якщо чесно, вона мене здивувала і сподіваюся, що завтра дивуватиме також смаком. Це було приємно. В кожному разі не тільки розпаковування посилки було приємне, просто якийсь такий емоційний стан, знаєте, от таке колись було, казала вам у шорті, просто не хочу вас лякати і нагружати такими емоційними такими темами про внутрішній стан, але мені це дуже близьке і дуже цікаве. І от знаєте, коли ти відчуваєш такий спокій, гармонію внутрішню, це дуже, дуже важко дійти до такого стану. Просто безмежну вдячність внутрішню і від цього безмежне щастя. Так хочеться цим поділитися з кимось, так хочеться, щоб хтось також це відчув, доторкнувся, зрозумів, як цього досягти, що для нього значить цей стан, як він конкретно має до нього дійти. Тому що це не однозначно, що якщо у комусь приносять, хтось цей стан приходить через такі-то емоції, події, зрозуміння, то в іншого це спрацює. Але в кожному разі дуже хочу, щоб ви також змогли внутрішньо відчути те, що я, тому бажаю вам внутрішнього спокою, щастя і вдячності. Це вдячність дуже багато людей недооцінюють. Внутрішню вдячність за тут, зараз, за все, що ви маєте, щиру внутрішню вдячність і зрозуміння. Це дуже важливо. Дуже сподіваюся, що колись ми з вами дійдемо і до цих тем, ще я, можливо, розвинуся в них і зможу з вами трошечки більш відверто і частіше розмовляти. Це дуже важливо для мене, принаймні в моєму житті. Вам бажаю всього самого найкращого. Дякую, що були у цьому відео зі мною. Мені приємно розділяти такі моменти. Не робити це отак вночі одній. Знаєте, я би відчула задоволення від розпаковування цієї посилки одна, але, напевно, не таке, це точно. Тому дуже дякую, що ви були у цьому відео зі мною, розпаковували. Дуже сподіваюся, що когось подражнила, і хтось також, якщо п'є ще цю каву таку з тих таких кавоматів, то спробує хоча б цю капсулу. В ідеалі мелена 100% арабіка в зернах. Міша собі недавно купив такий кавомат додому і сказав, що це вау. Після цього він вирішив, що він вже тої більше не хоче пити, і сказав, що ми також не повинні цього пити, що це не те, і ми повинні спробувати хоча б капсульний, тому що, ну, з деяких причин ми не могли поставити іншого кавомату, ніж капсульний.
Тому це було впроваджено у нас в наш відділ. Ось так то. Тому бажаю вам смачних кав і отримувати задоволення по максимуму від того життя настільки, наскільки це можливо. Пробувати отакими дрібницями зробити його краще, зробити його щасливіше. Так як є. Починаємо із того, на що маємо вплив. З вами прощаюся і бажаю вам всього самого найкращого і того, що вже попередньо побажала. Все, па-па-па-па!